Коли застосовувати нову форму повідомлення про прийняття на роботу? Які види трудових договорів передбачає проєкт Трудового кодексу? Та що планують змінити у компенсації для роботодавців, які облаштовують робочі місця для осіб з інвалідністю? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне від kadroland». Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 26 по 30 серпня. Поїхали! Уряд постановою номер 967 виклав у новій редакції додаток 1 до постанови номер 413. Тобто вже звична для нас форма повідомлення про прийняття на роботу змінена. Зокрема, серед категорій осіб, щодо яких складається повідомлення, визначено і домашніх працівників. І тепер повний список для заповнення графи 5 виглядає так. 1. Наймані працівники за основним місцем роботи. 2. Працівники за сумісництвом. 3. Гіг-спеціалісти за гіг-контрактом. 4. Особи на підставі цивільно-правових договорів. 5. Домашні працівники. Незважаючи на те, що зміни направлені перш за все на узаконення праці домашніх працівників, відтепер усі підприємства та ФОП зобов'язані використовувати нову форму для повідомлення про прийняття працівника. Крім того, постанова номер 413 поповнилась ще додатком 2, де наведено повідомлення про припинення трудового договору з домашнім працівником. Таке повідомлення подається виключно фізичною особою при звільненні домашнього працівника. Підкреслю, що форма за додатком 2 не застосовується підприємствами та ФОП. Нова форма повідомлення про прийняття на роботу у рубриці «Документи на kadroland». Фахівці держпраці роз'яснили, що жінка у період відпустки для догляду за дитиною має право працювати на умовах неповного робочого часу дистанційно, не перериваючи відпустку. Нагадаю, що відповідно до трудового законодавства за угодою між працівником і роботодавцем може встановлюватись як при прийнятті на роботу, так і згодом неповний робочий день або неповний робочий тиждень, в тому числі на прохання жінки, яка перебуває у відпустці для догляду за дитиною. Для цього необхідно подати заяву на ім'я роботодавця із зазначенням дати виходу на роботу. Оплата праці в такому випадку проводиться пропорційно до відпрацьованого часу або в залежності від виробітку. Детальніше про соцвідпустки на дітей, у тому числі й до 3 років, у курсі на kadroland.
Ми вже повідомляли про оприлюднення Мінекономіки проєкту Трудового кодексу, який має намір замінити чинний кодекс законів про працю. Проєкт був не погоджений представниками Федерації профспілок та направлений на доопрацювання. Наразі робоча група при Мінекономіки продовжує роботу над проєктом та напрацьовує спільне бачення необхідних рішень і змін у трудовому законодавстві, які удосконалюють врегулювання відносин між роботодавцями та працівниками. Тож на обговорення було запрошено представників бізнесу. Серед напрацювань закріплення у Трудовому кодексі таких видів трудових договорів: безстроковий і строковий, про дистанційну та надомну роботу з нефіксованим робочим часом, сезонну роботу, учнівський із домашнім працівником. Також обговорювались механізми вирішення трудових спорів і важливість електронного кадрового документообігу. Про подальшу роботу над проєктом нового трудового кодексу слідкуйте у нашій рубриці «Новини та статті на kadroland». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, для того, щоб підтримати роботодавців, які виконують норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, у серпні минулого року уряд ухвалив механізм надання компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої груп. І ось Мінекономіки оприлюднило проєкт змін, направлений на удосконалення механізму виплати компенсації за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Пропонується, що компенсація охоплюватиме не лише облаштування робочих місць, але й придбання допоміжних засобів та технічних пристроїв, що необхідні для роботи. Крім того, планують розширити перелік осіб, за працевлаштування яких доступна компенсація. Тепер вона охоплює осіб з інвалідністю першої або другої групи, а також осіб, які втратили працездатність через воєнні дії та були демобілізовані, та які облаштували власне місце провадження діяльності після звільнення в запас, як фізична особа-підприємець або фізична особа, яка проводить незалежну професійну діяльність. Також передбачаються зміни у механізмі подачі документів. Роботодавці можуть подавати заяви на компенсацію через портал «Дія», що значно спрощує процедури і скорочує терміни розгляду. Як прорахувати норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю, допоможе наш калькулятор на kadroland.
Фахівці пенсійного фонду нагадали про основні обов'язки роботодавців до початку роботи працівника за трудовим договором. Йдеться про виконання вимог статті 29 Кодексу законів про працю України. Отже, обов'язки роботодавця до початку роботи працівника полягають у інформуванні працівника у спосіб, визначений законодавством, щодо місця роботи, трудових функцій, дати початку виконання роботи, робочого місця та наявності необхідних для роботи засобів, прав та обов'язків, умов праці, наявності на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів та можливих наслідків їхнього впливу на здоров'я, а також щодо права на пільги і компенсації за роботу в таких умовах, правил внутрішнього трудового розпорядку або умов встановлення режиму роботи, тривалості робочого часу та відпочинку, положень колективного договору, проходження інструктажів з охорони праці, виробничої санітарії, гігієни праці і протипожежної охорони, організації професійного навчання працівників, тривалості щорічної відпустки, оплати праці, процедур та строків попередження про припинення трудового договору. Ознайомлення працівника може проводитись у спосіб, передбачений у договорі, в тому числі дистанційно з використанням засобів електронних комунікаційних мереж. Маєте запитання з приводу організації дистанційної роботи? Задавайте їх в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. У вересні 2024 року продовжує діяти воєнний стан. У зв'язку з цим передсвяткового 30 вересня перед 1 жовтня Дня захисників і захисниць України відповідно до статті 53 Кодексу законів про працю не буде. Отже, норма тривалості робочого часу для вересня 2024 року для стандартної п'ятиденки буде незмінною, без передсвяткового скорочення на одну годину. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями в суботу і неділі для вересня 2024 року становить 21 робочий день і 168 годин. Крім того, не забувайте, не пізніше 9 вересня слід подати звіт з праці за формою 1 ПВ місячно за серпень 2024 року. У вересні слідкуємо за законопроєктами про економічне бронювання. Наразі розглядаються три основи для запровадження економічного бронювання. До речі, 10 вересня стартує модуль з бронювання у рамках нашого масштабного курсу «Сертифікований спеціаліст з ведення військового обліку». А 23 вересня передплатникам kadroland стане доступний курс оформлення кадрових документів за ДСТУ 4163 2020 практикум. Розпочніть вересень з kadroland. Про оплачувані відпустки, роботу з класифікатором професій, сумісництво, звільнення, критичність для бронювання розповідатимуть наші лектори на безкоштовних вебінарах вже 5 і 6 вересня.
Реєструйтесь за посиланням в описі до відео. На цьому по новинах все. Звертаю вашу увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорих зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!